Усім привіт, друзяки! Сьогодні в нас розпаковочка паперових сюрпризів, як ви могли бачити. Вже новиночка, вона така товстезна, що вже випадає з рук прямо. Наша новиночка сьогоднішня fidget board. Це ми будемо складати такий, типу, fidget board. Тут різні буде на тему табалапки, якщо можете вже бачити. Ось. Fidget board на тему табалапки. Ось. І так, сьогодні я хочу зробити фіолетову розпаковочку, тому давайте виберемо фіолетові пакетики. Так, який тут у нас фіолетовий? Кстати, я вам не показала пакетики. Отакий є. Мені він дуже подобається. Ось такий з fidget board ом. Тут я просто умовно так намалювала. Такий з табалапкою. Такий. Отакий. Отакий. Це я взяла пакетик від колекції маски, тому що в мене тоді закінчився папір. А були тільки розірваті пакетики, я його склеїла і тут намалювала просто. Отут я не знала, що намалювати, тому просто так. У мене взагалі не було ідей для пакетиків. Тому просто. Тут я написала fidget board. І отакий от. Я думаю, саме фіолетовий це оцей. Тому беремо його. Ой, капець. Це колекція така велика. Тут же відлетілося. Так, отакий пакетик ми сьогодні беремо. Тут із рожевого. Ой, із рожевого. Фі... Із фіолетового в рожевий переходить. І так, колекція маски. Вау, вже чотири пакетики залишилося. <laughs> Непомітно. Так пролетіло. Давайте. Сьогодні в мене настрій на аніме, тому давайте візьмемо з аніме. Ось. Це аніме "Клинок, розсікаючий демонів". Ось. Хто хоче, можете подивитися. Дуже цікаве аніме таке, класне дуже. Так, з колекції нігті, який тут найфіолетовіший? О, <laughs> не знаю. Давайте оцей візьмемо. І він, типу, тут фіолетовий колір. Це рожево-фіолетовий, це не фіолетовий. Це рожево-фіолетовий, ну нічого. Тут у нас. Ой. Ой! Змішалися колекції. Так, давайте розкладемо отак. І так, це в нас колекція iPhone.
Давайте, давайте візьмемо. Ну, я кажу, треба починати з великих. Починаємо з великих. Ось. Сьогодні ми закінчуємо колекцію Табалапки, і тому я зробила, якраз тому, що мені дуже сподобалася ця колекція, і я не хотіла її закінчувати, я зробила фіджетборд на тему табалапки. Ось. Ну, і типу тут рожевий він, як, як фіолетовий теж зійде. Е, лице. М, У нас немає фіолетових пакетиків чомусь. Чому їх немає? Може, ми вже відкривали, я не пам'ятаю. Давайте візьмемо синій тоді. Е, з колекції котики три пакетики, серйозно? <laughs> І всі такі блакитні. Добре, давайте візьмемо це око. Дуже цікавий пакетик. І капібара, і як завжди я... Ага, ось, не дістала один пакетик. Давайте сьогодні великий відкриємо. Хоча ні, маленький, тому що він завжди губиться. Я не хочу, щоб він губився, тому ось стільки нам пакетиків на розпаковочку. І переходимо до нашого каталогу. Такий він вже пухляш в нас. І... Ой, вже новинку, мабуть, запалила, ну нічого. Е, так, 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 так. До речі, знову, щось я сьогодні така забудькувата. Ось ще закінчуємо сьогодні колекцію торт. Давайте з неї і почнемо. Ось торт. Відкриваємо наш пакетик. Дуже гарно спрацювала відкривашка. Вау, тут шоколадне драже. Не знаю, шоколадне воно чи ні, але воно чорне. Мені здається, що шоколадне. Е, відлипайся давай. Я це підстригла нігті, і тепер мені буде важко відлипати той двосторонній скотч. Ось. І давайте, давайте, давайте от сюди його приклеїмо. Так, тут більше нічого немає. Здається, більше нічого немає. Ок. І, до речі, пам'ятаєте нашу колекцію таку подарунки? У мене є чим її доповнити. І це ось така ось квіточка мені Кіра подарувала. Отут всередині. Так, цей. А можна камера сконцентрується на... Не хоче. Камера. <laughs> Камера! Добре, коротше, як ви можете бачити, отут от посередині Філя. Це я, Медальйонка, Кіра, Поліна, Е, це... Хто це? <laughs> А, це, мабуть, нова Кіра, ота от, яка нова в нас. Е, інша Кіра, друга Кіра. <laughs> Це Варя. Ось така от квіточка. Давайте її приклеїмо сюди. У нас є тут місце. Чи ось сюди. Не знаю, давайте сюди приклеїмо. Отак от. Дуже класна квіточка. Мені дуже сподобалося. Дякую, Кіра. Ем, і за це ще поставте лайк. Ось. Кіра дуже старалася. <laughs> Ну, я кажу про першу Кіру, яка перша була. У нас так, от сюди. Отак от. Ну, може ще переклеїти отак от сердечко. Ось, і отак от вийшло. Якщо мені ще будуть подарунки <laughs> дарувати, то я зроблю ще одну сторіночку. А так, поки що ми переходимо до колекції Капібара. Давайте відкриємо цей пакетик. Погано він відкривається. Добре, давайте відріжемо. Що тут? О, мандаринка. <laughs> І все, і більше нічого, добре. Мандаринка. Під циферкою три. один, два, три. Для цієї капібари. Е. Е. Він не відлипає. <laughs> О! О, почав відлипати. Коротше, мандаринка, як ви вже зрозуміли, вона на голову. Ось. Така капібара вийшла. І далі в нас, далі в нас, далі в нас колекція. Давайте табалапки. І нам сьогодні тільки циферка два залишилася. Ось. Так довго терпів цей пакетик. Я вже навіть забула, що тут немає відкривашок в цій колекції. Я не хочу його різати, я краще отак от ззаду його вскрию. Просто, ну, дуже класні пакетики в цій колекції. Дуже взагалі класна колекція. Вау, подивіться, яка світло-рожева. Може, вам на камеру і не видно, але вона світло-рожева така.
Така світло-рожева. І до неї аксесуарчик. Така от, такі от намистинки. О, тут ще є ще така, такий метелик і ще намистинки. Добре, давайте приклеїмо. Угу, тут немає двостороннього скотчу. Добре, на скотч приклею. Подивіться, яка вона вийшла. Дуже класно. Давайте продивимося всю цю колекцію. Мені дуже вона сподобалася і взагалі класна колекція. Така перша сторіночка. Така друга сторіночка. Тут трішки вилізла, але нічого. Ось. Така третя сторіночка. Така от остання сторіночка, четверта. Мені дуже подобається оця лапка, дуже класно. Ось. Потабати хочеться отак от. Цю маленьку теж. Добре, переходимо до колекції маски і я не знаю, якого розміру нам попадеться маска. Давайте вже почнемо заповнювати цю третю сторіночку, тому що навіщо я її робила. Е, і так, розкриваємо, як завжди, погано. О, це моя маска на Хеллоуін, пам'ятаєте, я робила шорти з нею. Там, типу, сонце та місяць. І, і так от оця частинка отак крутиться і воно міняється. Ось, це місяць нам випав. Я вже на камеру навіть скотчем буду. Отак от і клеїмо. Давайте сюди. Отак от. І переходимо до колекції котики. Може, сьогодні когось до філічки поселимо. Так, давайте відкри... Дуже погано сьогодні працюють мої відкривашки. О, це котик, він малий, тому він іде на цю сторіночку. Може, на цю? Хоча ні, давайте на цю. Отак от. Приклеїмо його. Цей скотч вже залежався щось. Хоча він лежав тут тільки тиждень.
Так, я тиждень не знімала відео. І зараз ось в один день всі відео просто викладую. Просто, ну, тому що <laughs> немає змоги у мене. Ось такий котик. Класний дуже. Дуже класний. Мені він сподобався, такий милий просто. І далі в нас колекція лице. Ось, мені дуже подобається цей напис, як я його зробила. І відкриваємо. О, це дуже добре спрацювало. І це е, листовиння. Куди його приклеїти? Мені здається, тут треба око трішечки відклеїти, щоб під око це було. Давайте я зараз спробую. Отак у мене вийшло. Це не дуже гарно тут виглядає так, але потім, коли ми зберемо все лице, це буде виглядати гарно. <laughs> Ось. Переходимо до колекції iPhone. Ось. І сьогодні ми відкусуємо оце яблучко. Отак от. Я вже бачу, тут сам iPhone. Е, так, це ж для нього чехол отут от. Як його відклеїти, так, щоб не порвати сторіночку. О, здається, я влипла. <laughs> Так, давайте отак от його посерединці наклеїмо. Я там трішки порвала, але тут не видно. Так, добре. І давайте зверху отак от чехол йому наклеїмо. А, так, дуже добре приклеїлося. Ось. Поки що отакий в нас айфончик. Це iPhone шістнадцять Pro Max, і ось до нього екран. І так, переходимо до колекції нігті. У нас тут були отакі нігті, давайте їх знімемо. Може, ще й на мене наклеїмо. Давайте спробуємо на мене наклеїти. Отак от. Ой, тут ці штучки позалишали. Отак от. <laughs> Мені дуже цікаво, як це буде виглядати на мені. Угу. Воно отут от залишається. Коротше, поганий цей двосторонній скотч взагалі. Тому краще отакий от з чорними такими, товстий, коротше, не купуйте. <laughs> Не треба.
Знаєте, отак от. Це сторіночка така, щоб отут от нігті. Отак от складати. Давайте сьогодні відкриємо цей пакетик. Я спеціально так зробила. Я хочу залишити собі пакетик. О, подивіться. А, я зрозуміла, що це за нігті. Я спочатку мені попався чорний, я думаю, що, Венздей? <laughs> Але ні, це, це з пісні A P T. Це з пісні A P T такі нігті. Клас. Давайте, може, чи ні. Так, оцей у нас сюди, які тут є. Давайте оцей сюди. Цей, мабуть, сюди, цей сюди, може. Чи отак от. Давайте отак. A P T сюди. Отут блискавка, чорна блискавка на рожевому фоні сюди, на третій палець. На четвертий палець чорний ніготь. Ну, мені дуже подобаються ці нігті, вони такі дуже класні. Мені взагалі подобається ця пісня A P T. Кому теж ставте лайк. Е, ось. Я, правда, не знаю, чому вона називається A P T, але там е, співається А, П, Ц, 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 А, ага, ага. І там в титрах оце A P T. <laughs> Ну, добре. Такі нігті в нас вийшли, подивіться просто, моя п'ятірня. <laughs> Подивіться, ну класно ж, ну. <laughs> Я, до речі, хочу ще одну новинку, ще одну колекцію зробити з нігтями, але потім, це потім. Побачите потім в слідучих відео. І так, не палю новиночку, не палю. А, а, у нас залишився тільки фіджетборд, добре. Я думала ще щось в каталозі. А тепер відкладаємо каталог. І па-ба-ба-бам-па-бам. Ось така картонка в мене є. Я тут пронумерувала всі цифри. Це, якщо що, тут дірки і все таке, це <laughs> просто Філя спав на ній. Ну, добре, давайте відкриваємо. Так, давайте відкриємо тут. Тут є відкривашки, я вже не пам'ятаю. По-моєму, немає. Давайте Отак от просто розріжемо. Що тут нам попадається? Вау! Подивіться. Це лапка Філі. От точно прямо вам скажу. Ні. Кіхтики. Вони трішки заїдають. Так от. Вона працює, але трішки вона заїдає. Давайте приклеїмо її на нашу картонку. Вона під циферкою дев'ять. Ось тут вона буде. Ой, ой, <laughs> пробачте. І отак от вона працює. Ну, за те, що вона заїдає. Боже, як тримати камеру. За те, що вона заїдає, ну, в принципі, механізм прикольний. Але вона так трішечки заїдає, тому, ну так, десь вісім з десяти. <laughs> Ось. вісім з десяти ставлю цій лапці, але вона дуже класна. Ну, а на цьому буде все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім па-па!